Вітаю! Ви дивитесь програму «Від покарання до свободи». В студії Ніна Семер'янова. Сьогодні ми будемо говорити про отримання загальної середньої освіти засудженими, котрі відбувають покарання в колоніях Харківщини. Наші гості – заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області Андрій Володимирович Лапінський та завідувач Центру методичної роботи з керівними кадрами Комунального вищого навчального закладу Харківська академія неперервної освіти Михайло Вікторович Татаринов. Вітаю вас, шановні гості. Андрій Володимирович, розкажіть про соціально-виховну роботу з засудженими і розкажіть, хто саме має право отримати середню освіту.
Ну, перш за все, хочу зазначити, що отримання освіти – це конституційне право кожного громадянина нашої держави, в тому числі тих громадян, які тримаються в установах виконання покарань. Завдяки плідній співпраці з Департаментом науки і освіти облдержадміністрації, Департаментом з гуманітарних питань міської ради та Харківської академії неперервної освіти в усіх закритих установах виконання покарань Харківської області функціонують загальноосвітні заклади. Це класи з вечірньою формою навчання. А при виховній колонії Куряжській функціонують загальноосвітня школа второї, третьої ступеню. Усього з початку навчального року зараховано на навчання одна тисяча двадцять сім осіб. Охоплюється навчанням майже більше дев'яноста відсотків всіх тих осіб, які не мають середньої освіти. В основному це особи молодіжного віку, але бувають випадки, коли за парту вперше у своєму житті сідають засуджені, вік яких понад тридцяти п'яти років.
Дуже дякую. Шановні гості, перед тим, як продовжити нашу бесіду, я пропоную подивитись вам один з прикладів виховного процесу засуджених, які проходять у нас у виправних установах Харківської області. Будь ласка, на екран.
перше вересня – День знань. Це свято не розрізняє ні віку, ні шкіл. Напередодні свято День знань відзначили вихованці Куряжської виховної колонії. Перший урок нового навчального року присвятили сімдесятиліттю визволення Харкова від німецько-фашистських загарбників.
Я много чего узнал, что сегодня как бы двадцать третьего числа было семидесятилетие. Освободили Харьков от оккупации. Вот.
Вот только узнал вот много чего интересного.
Его освобождали уже дважды, первый раз не получилось, второй раз полностью освободили с с большими потерями.
Як і завжди, свято не обходиться без подарунків. Голова Державної пенітенціарної служби України Олександр Лісяцьков подарував закладу інтерактивну дошку. Вона допоможе не тільки зробити заняття цікавішими для вихованців, а й стане незамінним помічником під час перевірки знань.
Большое подспорье в обучении. М, Скажем так, то, что э, можно э, проводить с помощью этой доски, э, визуально, аудиально, способами, которые воздействуют на восприятие э, человека, конечно, эффективность обучения, ну, возрастает в разы.
Одинадцятикласники стали першими, хто зміг випробувати подарунок. Хлопці отримали можливість помалювати на новинці, а викладач за її допомогою ілюстрував свою розповідь на уроці.
Их влечет все, что новое, все, что связано с компьютером. Ну, все это доставляет им интерес, потому что они очень многие из интерната, многие из неблагополучных семей. И таких, такой техники они просто не видели.
Не пройшло свято і повз дорослих. Святковий дзвоник пролунав на території Харківської виправної колонії. Мешканці виправного закладу проходять навчання у вечірній школі. Її директор Наталя Кузьменко переконана, що засуджені майже нічим не вирізняються від інших учнів вечірньої школи.
Они добрее, они искренние. Может быть, потому что в силу того, что они находятся в закрытом пространстве. Вот поэтому. И тут ребята точно так же, они знают, что они когда-то выйдут отсюда, и им понадобится. У нас были ребята, которые отсюда освобождались в течение учебного года и приходили к нам в школу, доучивались, чтобы получить аттестат.
Михайло Вікторович, ви вже багато років співпрацюєте з колоніями, зі... контролюєте якість освіти в колоніях нашої області. Як з вашого досвіду, на якому рівні зараз організована робота в цих закладах?
Харківська академія неперервної освіти протягом останніх дванадцяти років надає дійсно практичну і науково-методичну допомогу. Адже заклади на базі пенітенціарних установ, освітні заклади реалізують державну політику в галузі загальної середньої освіти. У дві тисячі тринадцятому році була прийнята національна стратегія розвитку освіти в Україні на період до дві тисячі двадцять першого року і, власне, власне, цей документ поставив на порядок денний реалізацію покращення якості навчально-виховного процесу. Для прикладу скажу, в минулому році ми відвідали двадцять дев'ять навчальних занять, це консультації, це уроки на базі пенітенціарних установ, і майже шістдесят відсотків було проведено на високому та достатньому рівні. Тобто ті завдання, які ви поставлені, педагоги, педагогічні колективи реалізують в повному обсязі.
Е, Дуже дякую. Е, Пане Андрію, чи відрізняється освіта за ґратами від тих людей, котрі зараз на свободі? І розкажіть більш детальніше про зовнішнє незалежне оцінювання, яке проходить у виправних закладах Харківської області.
Ну, по-перше, відрізняється тільки місцем проведення навчання, тому що предмети викладають вчителі, які викладають предмети в вечірніх шк- школах міста та області. Навчальна програма така ж сама. Що стосується незалежного оцінювання якості освіти, то з кожним роком зростає кількість засуджених, які тримаються в установах, які бажають пройти незалежне оцінювання якості освіти та вступити до вищих навчальних закладів. У цьому році е, значить, таке незалежне тестування пройшло, пройшов сорок один засуджений. Якщо взяти два роки тому, то це було чотирнадцять осіб. Навчаються засуджені в таких навчальних закладах, як Міжрегіональна, Міжрегіональна академія управління персоналом, Харківський інститут екології та соціального захисту. У цьому році вихованець Куряжської колонії був прийнятий на навчання до медичного коледжу. Все це стає можливим в установах завдяки тому, що кожного року ми підписуємо угоду з Харківським регіональним центром оцінювання освіти. Та визначаються строки оцінювання, проведення незалежного тестування, і в установах ми цю роботу організуємо завдяки тих спеціалістів, яких надає нам центр. Усього на теперішній час в установах області тримається чотирнадцять осіб, які в даний час навчаються в вищих навчальних закладах.
Е, Дуже дякую. Е, Михайло Вікторович, як ви вважаєте, яких змін потребує сучасна система освіти?
Власне, зміни визначені Національною стратегією розвитку освіти України на період до дві тисячі двадцять першого року, новими навчальними програмами і запровадженням нових державних стандартів в галузі базової повної загальної середньої освіти. На сьогоднішній день існує такий правовий казус. З'явився закон України про попереднє ув'язнення, оновлена редакція. Є правила внутрішнього розпорядку слідчих ізоляторів, які дозволяють отримувати освіту. Але застарілим є положення дві тисячі другого року, положення про умови навчання та отримання базової та повної загальної середньої освіти. Адже змінилися вимоги до сучасної освіти. На сьогоднішній день освіта робить людей всіх вільними і свободними. Тут немає, де людина перебуває, якого вона соціального походження, якого вона віку, якої статі. І на сьогоднішній день з найбільш важливою проблемою є проблема покращення якості навчально-виховного процесу. Не будемо забувати, що переважна більшість педагогічних працівників, які обслуговують навчально-виховний процес, люди пенсійного і далеко за пенсійного віку. Тому старіння кадрів і вигоряння кадрів ставить на порядок денний оновлення кадрового потенціалу. Нові кадри, нова якість викладання предметів, нова якість освіти.
Розкажіть е, саме про отримання професійної освіти засудженими.
Для того, щоб дотримуватися права засуджених на отримання освіти, в шести установах виконання покарань Харківської області, де існують підприємства, там діють навчальні центри. А в Курязькій виховній колонії це професійно-технічний навчальний заклад. Дійсно, отримуються професії такі, які на теперішній час користуються попитом на ринку праці. Це токар, фрезерувальник, деревообробник, швачка, слюсар з механозборочних робот, слюсар з ремонту автомобілів та інші професії. Матеріально-технічна база наших установ та підприємств дозволяє у повному обсязі, згідно встановленої програми, отримати ці професії. Протягом минулого тижня в установах Харківської області майже сімсот засуджених отримали професії та вийшли, уже маючи, на, на, маючи при собі посвідчення про отримання професії та закінчення навчального закладу. В цьому посвідченні, безумовно, не вказано, що це навчання проводилось при установі виконання покарань, а зазначений той навчальний заклад, який надав професію цьому засудженому.
Дуже дякую. Михайло Вікторович, як ви вважаєте, що треба змінити чи зробити, щоб засуджені мали змогу отримати вище образ... ну, вищу освіту, якомога більше таких засуджених у нас було?
Ну, по-перше, це переорієнтація навчально-виховного процесу на практичну складову. Не будемо кривити душею, адже покращення матеріально-технічної бази на базі класів, які функціонують на базі установ з питань виконання покарань, є одним із пріоритетних завдань. Внутрішня мотивація засуджених осіб і тут робота психологів, які обслуговують цей навчально-виховний процес, супроводжують навчально-виховний процес. Звичайно, якість навчання. Без якісного навчання мріяти про вищу освіту немає сенсу. Ну і, звичайно, перспектива. Чи потрібно буде засудженому, який на теперішній час перебуває в установах з питань виконання покарань, потім, коли він вийде на свободу, ця освіта в повсякденному житті, в практичному житті. І в такому випадку ми повинні орієнтувати навчально-виховний процес на формування компетентного учня, який здобуває освіту в десятих, дванадцятих класах, а потім якісний вступ до вищого навчального закладу, отримання відповідної професії, яка стане йому в нагоді у житті за території установ.
Шановні гості, дуже дякую за бесіду. Це була програма «Від покарання до свободи». Я Ніна Семер'янова. Сьогодні ми говорили про отримання середньої та професійної освіти засудженими, котрі відбувають покарання в колоніях Харківщини. Наші гості – заступник начальника із соціально-виховної та психічної роботи Управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області Андрій Володимирович Лапінський та завідувач Центру методичної роботи з керівними кадрами Комунального вищого навчального закладу Харківська академія непреривної освіти Михайло Вікторович Татаринов. А я вам дякую за увагу. До зустрічі в ефірі і на все добре.